Fiber Mousse – це волоконна піна для створення об'єму під фен з брашем. Вона дуже класно працює на жорсткому волоссі, бо робить його більш еластичним, більш пластичним і допомагає тримати об'єм впродовж дня. На тонкому волоссі з цією піною треба бути обережним, бо вона може трохи обтяжувати. В такому випадку я раджу вам використовувати все ж таки Root Lifter, бо він більш підходить для тонкого волосся. Цей продукт класно працює на вологому волоссі під фен і браш, а також на сухе волосся його можна наносити, коли вам потрібно створити локони на прасочку або плойку. І його основна фішка – це те, що в нього є термозахист. Тому під час накрутки ви будете створювати не тільки довготривалу зачіску, а ще й захищати ваші локони від високих температур.